Вам колись здавалося, що з віком тіло починає говорити з вами інакше, особливо коли мова йде про інтимні моменти? Що колись було простим, природним і легким, тепер вимагає трохи більше уваги, турботи і, можливо, змін. І тоді виникає питання, яке багато хто соромиться навіть озвучити, а чи варто використовувати лубрикант після п'ятдесяти? Він дійсно допомагає чи, навпаки, притупляє відчуття і заважає насолоді? Це питання виникає частіше, ніж ви думаєте. Але мало хто має сміливість чесно про це поговорити. Бо ніби і незручно, і ніби соромно. А даремно. Бо зволоження – це не ознака слабкості чи проблем, це про комфорт, захист і так, про задоволення. Ви вже стикалися з сухістю під час близькості. Або помічали, що мастурбація вже не приносить ті ж приємні відчуття, як раніше. Багато чоловіків після п'ятдесяти починають помічати, що шкіра на пенісі стала тоншою, більш чутливою до тертя. Що відновлення після сексу триває довше. Що часом з'являється подразнення або навіть мікротріщини. І саме тут лубрикант може стати або вашим союзником, або вашою пасткою, залежно від того, як, коли і який саме ви використовуєте. Можливо, ви вже пробували щось із аптеки. А може, досі вважаєте, що це не для вас. Але що, якщо я скажу вам, що правильно підібраний лубрикант може зберегти вашу чутливість, зменшити ризик травм і навіть поліпшити ерекцію? Так, усе це напряму пов'язано. І це не тільки про секс із партнеркою. Це і про здорову, безпечну мастурбацію, яка з віком стає ще більш важливою для підтримки функції простати, кровообігу і сексуальної впевненості. Недарма урологи дедалі частіше включають тему лубрикації в свої рекомендації для чоловіків після п'ятдесяти. Фізіологія змінюється. І те, що раніше було легким і само собою, тепер потребує вашої участі, розуміння і правильного вибору. Бо сексуальне здоров'я після п'ятдесяти – це не про те, що ви втрачаєте, а про те, що ви можете відкрити заново. Нові відчуття. Новий комфорт. Нова якість близькості, без сорому, без болю, без сумнівів. Те, що ви зараз почуєте, може змінити ваше уявлення про інтимне задоволення. Залишайтесь зі мною далі, я покажу вам, як один простий вибір може вплинути на все, що ви відчуваєте у ліжку, і не тільки. Бо, погодьтесь, інтимна близькість – це не просто фізіологія. Це про зв'язок, про відчуття, про довіру до свого тіла і партнера. І після п'ятдесяти ці речі часто стають ще більш важливими. Але водночас і більш вразливими. Кожен чоловік проходить цей етап по-своєму. Хтось ігнорує зміни, хтось соромиться, хтось мовчки адаптується.
А хтось шукає відповіді, як ви зараз. Саме тому мені важливо почути вас. Те, що ви відчуваєте, те, що вас турбує, це не дрібниці. Це частина вашого досвіду, і саме завдяки таким історіям цей канал стає живим, справжнім. І якщо цей момент вам відгукується, напишіть у коментарях, що саме зачепило вас найбільше. Чи користувались ви лубрикантами? Чи помічали зміни у відчуттях після п'ятдесят? Можливо, ваше слово стане підтримкою для іншого чоловіка, який зараз шукає відповіді. І не забудьте поставити вподобайку цьому відео, це простий жест, але саме він допомагає алгоритмам YouTube показувати такі розмови тим, хто теж їх потребує. Бо теми сексуального здоров'я не повинні бути прихованими чи замовчуваними. Особливо, коли мова йде про комфорт, гідність і якість життя чоловіків у зрілому віці. І ще дещо дуже важливе. Перевірте, чи ви вже підписані на канал «У старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Якщо ще ні, саме час це зробити. Бо тут ми говоримо про те, про що інші мовчать. І кожна ваша підписка – це сигнал, що ці теми важливі. Що чоловіки після п'ятдесят мають право на інформацію, турботу і увагу. Ваш відгук, ваша реакція, ваша присутність тут – це не просто взаємодія з відео. Це спосіб створити спільноту, де кожен може відчути «я не один». І попереду ще багато корисного. З роками тіло починає говорити з нами по-іншому. Особливо після п'ятдесят, коли ти раптом помічаєш, що реакції стали не такими швидкими, як раніше, а те, що ще вчора здавалося звичним, сьогодні вже потребує більше часу, уваги і, головне, розуміння. Це не слабкість. Це не ознака того, що щось не так. Це біологія. Це частина природного процесу старіння, який, насправді, відкриває перед чоловіком зовсім іншу глибину інтимного досвіду. Гормональний фон починає поступово змінюватись. Знижується рівень тестостерону, а разом із ним зменшується не лише лібідо, а й еластичність шкіри, швидкість збудження, здатність підтримувати ерекцію так довго, як раніше. Те, що колись відбувалося автоматично, тепер вимагає усвідомлених рішень. І це важливо, бо в цих деталях приховується правда, про яку мало хто говорить. Зовнішній вигляд пеніса теж змінюється. Шкіра стає тоншою, втрачає частину природного зволоження. Це створює більше тертя, не тільки під час статевого акту, а навіть під час мастурбації. Багато чоловіків зізнаються, що стали відчувати легкий дискомфорт, подразнення, або те, що колись приносило задоволення, тепер здається менш яскравим.
Але мало хто розуміє, що за цим стоїть не емоція, не втрата інтересу, а суто фізіологічні зміни, які можна і треба враховувати. Саме тому я хочу, щоб ви не соромились цих трансформацій. Бо кожна з них – це не лише виклик, а ще й можливість. Можливість подивитися на своє тіло по-новому. Зі знанням, з повагою, з турботою. Усвідомлення цих змін – це початок нової інтимної ментальності. Бо справжній комфорт приходить не тоді, коли ми чекаємо, що все буде як раніше, а тоді, коли ми дозволяємо собі пристосуватись і при цьому зберегти глибину відчуттів. І тут, насправді, починається новий рівень близькості. Не тільки з партнеркою, а й із собою. Чоловіки, які дозволяють собі чесно подивитись на зміни в тілі, стають впевненішими. Вони більше не бояться вразливості, бо розуміють, що сила не в тому, щоб усе залишалось незмінним, а в тому, щоб адаптуватись і зберігати гідність у процесі. Тепер я хочу піти ще глибше в цю тему. Бо саме за цією межею починаються справжні відкриття про чутливість, про рішення, які змінюють якість інтимного життя, і про ті маленькі речі, що мають великий вплив на відчуття задоволення. Коментуйте нижче, це має сенс для мене, якщо хоч одне речення з того, що ви щойно почули, відгукнулося у вашому досвіді. Правда в тому, що більшість чоловіків навіть не замислюються над тим, наскільки сильно дрібні деталі впливають на якість інтимного досвіду. Багато хто досі вважає, що лубрикант – це щось другорядне, створене лише для тих, у кого проблеми. Що це не по-чоловічому, не потрібно, або ж просто незручно. І саме ця установка, ця застаріла ментальність, змушує багатьох мовчки зносити дискомфорт, втрату чутливості або навіть біль. Але є одна правда, яку чомусь рідко озвучують – лубрикант – це не ознака слабкості. Це рішення. Усвідомлений вибір на користь комфорту, здоров'я та глибших відчуттів. І саме після п'ятдесят, коли шкіра стає менш зволоженою, а тертя може спричинити подразнення або навіть мікротравми, правильне змащення стає не просто доречним, а необхідним. Не для порятунку, а для того, щоб зберегти і навіть посилити задоволення. І тут важливо розуміти ще одну приховану істину – не всі лубриканти однакові. Те, що продається на полицях аптек або супермаркетів, не завжди безпечно або ефективно. Багато з них містять інгредієнти, які можуть викликати подразнення, алергічні реакції або навіть притупляти чутливість нервових закінчень, зменшуючи насолоду від дотику. І тут починається справжня трансформація у сприйнятті, розуміння, що не кожне змащення – це благо. Є лубриканти на водній основі, на силіконовій, на масляній. Одні – ніжні і безпечні для щоденного використання, інші – занадто щільні або хімічно агресивні.
Деякі можуть впливати на латекс презерватива, інші не підходять для орального контакту. І це не просто дрібниці, це рішення, які мають реальний вплив на ваше тіло, ваш комфорт, вашу впевненість. І якщо ти обираєш наосліп, ти віддаєш контроль. І якщо ж розумієш, що шукаєш, ти повертаєш собі владу над своїм інтимним досвідом. Це не про моду. Це про повагу до себе, до партнера, до процесу. Бо коли все працює гармонійно, зникає напруга, залишається тільки задоволення. І так, це може змінити всю картину. Це вже не просто про зволоження, це про ментальність вибору, про бажання створити комфортні умови для себе і для тих, з ким ти ділиш ці моменти. За цим глибша інтимність, менше тривоги, більше присутності. А далі я хочу торкнутися ще однієї важливої грані цього питання, як саме використання лубриканту впливає на чоловіче задоволення під час мастурбації і сексу з партнеркою. Коли ми говоримо про інтимний комфорт після п'ятдесят, важливо розділити два дуже різні, але однаково значущі аспекти – мастурбацію і сексуальний контакт з партнеркою. Хоча багато хто схильний сприймати їх як щось другорядне або навіть сором'язливе, насправді саме тут проявляється справжнє розуміння себе, свого тіла і тих внутрішніх рішень, які ми приймаємо щодня, навіть не усвідомлюючи цього. Почнемо з мастурбації. Багато чоловіків після п'ятдесят починають відчувати, що звичні рухи приносять вже не ту насолоду, яку дарували раніше. Тертя стає жорсткішим, шкіра – більш чутливою, і навіть коротка сесія може закінчуватись почервонінням, сухістю або мікротріщинами. Це дрібниці. Можливо. Але саме вони формують загальне враження від досвіду. І якщо тіло реагує болем або дискомфортом, мозок запам'ятовує це. І поступово, непомітно, задоволення починає асоціюватися не з радістю, а з напругою. Ось чому використання правильного лубриканту під час мастурбації може стати тихою революцією у вашому інтимному житті. Це не просто про слизькість, це про те, щоб дати собі дозвіл на м'якість, на дбайливість, на відчуття, які знову можуть стати насиченими. Без тертя, без подразнення, без того прихованого страху, що й знову буде не так. Що ж до сексуального акту з партнеркою, тут важливо враховувати ще більше нюансів, які зазвичай залишаються за лаштунками. Після п'ятдесят змінюється не лише чоловіче тіло, а й жіноче. І сухість вагіни – не рідкість, а природне явище, пов'язане з гормональними змінами.
І тут лубрикант стає не просто і додатком, а справжнім мостом між бажанням і комфортом, між близькістю і болем, між задоволенням і напругою. Але є і зворотний бік. Якщо вибраний лубрикант занадто густий, має штучні добавки або використовується в надмірній кількості, він може створити ефект анестезії. Тобто зменшити чутливість до дотику, приглушити реакції, зробити процес менш емоційно насиченим. У результаті люди ніби разом фізично, але ніби віддалені у відчуттях. І саме ця тонка межа між допомогою і перешкодою вимагає уваги. Ключ не в тому, щоб змащення було у більше або менше, а в тому, щоб воно було правильним, підібраним під конкретну ситуацію, тіло, момент. Це частина тієї самої трансформації, яка відбувається всередині кожного, хто чесно дивиться на зміни і приймає їх з повагою. Є ще один важливий аспект, про який більшість забуває, як вибір лубриканту впливає не лише на шкіру, а й на чутливість, ерекцію і навіть на впевненість у собі. Часто ми думаємо, що вибір лубриканту – це щось просте, на кшталт, головне, щоб було слизько. Але саме тут і криється та правда, яку рідко озвучують: склад, консистенція і навіть форма упаковки можуть безпосередньо впливати на ваші відчуття, здоров'я шкіри, а іноді й на самооцінку. Це не просто технічна дрібниця. Це вибір, який щодня або підсилює вашу близькість, або поступово притуплює її, і не тільки фізично. Багато популярних засобів насправді містять інгредієнти, що можуть шкодити після п'ятдесяти. Парабени, спирт, штучні ароматизатори – усе це звучить невинно на етикетці, але може викликати сухість, печіння або реакції, які ви спершу навіть не пов'язуєте з лубрикантом. Після певного віку шкіра стає більш чутливою, і те, що в молодості не викликало жодного дискомфорту, тепер може перетворити інтимність на джерело подразнення. Саме тому важливо навчитися читати не тільки етикетку, а й сигнали власного тіла. Лубриканти на водній основі – це найуніверсальніший варіант. Вони легко змиваються, добре поєднуються з презервативами і підходять майже для будь-якої ситуації. Але якщо вам потрібна триваліша дія, без потреби часто повторно наносити, тоді варто звернути увагу на засоби на основі силікону. Вони створюють шовковисту текстуру, тримаються довше і особливо корисні при тривалішому статевому акті або для тих, у кого знижується природне зволоження. Є ще один нюанс, який часто залишається за кадром: якщо ви практикуєте оральний секс, дуже важливо переконатися, що лубрикант не містить гірких добавок, агресивних ароматизаторів або інгредієнтів, які можуть викликати неприємний присмак чи подразнення в роті. Це дрібниця, про яку не говорять уголос, але вона має великий вплив на якість контакту і навіть на впевненість партнера. Те саме стосується використання презервативів. Не всі лубриканти сумісні з латексом.
Деякі компоненти можуть пошкоджувати матеріал, знижуючи його ефективність і безпеку. Тож той самий засіб, який мав би захищати, може обернутись ризиком, якщо не зважити на ці технічні, але критично важливі моменти. Коли ви починаєте ставити собі ці питання, аналізувати склад, звертати увагу на текстуру, на запах, на відчуття після використання, ви більше не просто користувач. Ви стаєте активним учасником своєї інтимної подорожі. І з кожним таким усвідомленим вибором формується нова ментальність, та, яка ґрунтується не на звичках, а на повазі до себе і до свого досвіду. Є ще одна річ, про яку майже ніхто не говорить, але яка здатна впливати на глибину вашого задоволення, і вона пов'язана не зі складом, а з відсутністю вибору. Те, що змінюється після п'ятдесят, це не ваше бажання. Воно нікуди не зникає. Воно просто набуває іншої форми. Тоншої, глибшої, уважнішої. І саме ця трансформація у способі відчувати задоволення відкриває нову реальність, у якій інтимність перестає бути гонитвою за результатом і стає мистецтвом присутності. Це не про швидкість. Це про якість кожного дотику, про те, як тіло відгукується на турботу, а не на тиск. Коли ми починаємо слухати своє тіло, без страху, без осуду, без ілюзій про те, що й мало би бути як колись, тоді і з'являється справжнє задоволення. Багато чоловіків після п'ятдесят зізнаються, що вперше в житті почали по-справжньому відчувати себе. Без маски, без змагання, без потреби доводити щось комусь. І це не слабкість. Це революційна внутрішня зрілість, яка дозволяє насолоджуватись моментом, а не очікуваннями. Усі ці нюанси, як обрати лубрикант, як помічати сигнали тіла, як прийняти зміни, насправді ведуть до одного – створити простір, де немає сорому. Де є тільки ви, ваше тіло, ваш партнер і чесність між вами. Бо коли зникає тиск, з'являється місце для дослідження. Коли зникає страх, з'являється довіра. А коли зникає сором, розкривається задоволення, яке не залежить від віку, часу доби чи перфектного сценарію. Після п'ятдесяти секс не має бути гіршим. Він не обов'язково має стати рідкісним. Він не втрачає сенсу, навпаки. Він нарешті знаходить свою глибину. Це вже не про юнацький порив, це про усвідомлений вибір бути близьким. Бути тілом. Бути душею. І бути чесним у своїх бажаннях. Коли ти починаєш дивитися на інтимність не як на щось, що потрібно підтримувати будь-якою ціною, а як на частину власного шляху, починаєш бачити, скільки в ній краси. В усіх змінах, у нових відчуттях, у повільніших ритмах і глибших розмовах. Це вже не секс о для когось або тому, що треба. Це інтимність, яка працює на тебе.
І саме в цій точці, де закінчується сором і починається правда, ти починаєш відчувати себе по-новому. Напиши в коментарях, якщо ти теж відчуваєш це, я заслуговую на це задоволення. Бо ти справді заслуговуєш. І попереду ще багато моментів, які варті того, щоб прожити їх повністю. І якщо ти дослухав до цього моменту, значить, ця розмова тобі справді відгукнулась. І я дуже це ціную. Бо не кожен готовий доторкнутись до тем, які часто залишаються в тіні. І якщо те, що ти почув сьогодні, допомогло подивитися на своє тіло, своє задоволення і свої рішення трохи інакше, залиш вподобайку, це чесний знак, що ми з тобою на одній хвилі. Щоб не пропустити інші розмови, які можуть бути для тебе не менш важливими, підпишись на канал «У старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Тут ми говоримо щиро, просто, з повагою до твого досвіду. Без масок. Без табу. І, якщо ти ще тут, напиши в коментарях «Я з тобою до кінця». Бо такі слова створюють справжню спільноту, не випадкових глядачів, а людей, яким це справді важливо. А якщо ти хочеш продовжити цю подорож, ось поруч відео, яке чудово доповнює сьогоднішню тему. Натисни, і побачимось там.